Добрий день! Художньо-продуктивна діяльність. Малювання. Портрет дощика. Ми з вами вже говорили про те, що восени часто йде дощик. Найде сіра хмара, закриє сонечко, подує холодний вітер і вже дрібно тупотять краплини у віконце. І сьогодні ми будемо малювати дощик. Нам потрібно аркуш білого паперу, олівці блакитного, синього, світло-блакитного та сірого кольору. Дивимося відео та малюємо.